Суди мене ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали сильнії, чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господові серцем одиноким і на злих моїх погляну не злим моїм оком. Я хочу звернути вашу увагу на останній рядок. Не злим моїм оком. Зло може творити тільки зло. Сьогодні, коли ми стоїмо на порозі страшної біди, того, що може обернутися катастрофою для всіх, і для нас, українців, і для росіян, що може призвести до Третьої світової війни, ми маємо схаменутися. І ми не маємо чинити зло. Ми не маємо розповсюджувати агресію і ненависть. І коли сьогодні говорять, чому ми не вводимо свої війська в Крим? Тому що сьогодні ми ще маємо зупинити цю катастрофу. Ми маємо використати всі шанси мирного розв'язання конфлікту.